Все. <clears throat> Так, а мене що? Нема кому зняти чи що?
Ні.
Видно мене?
Ні, не видно.
Йолипо, а?
Не видно. Що від?
Не крути, будь ласка, нічим.
Добре.
Запотіло та й не видно.
Видно.
Та поверни до мене, ну що за... Боже, як ти тут тримаєш? Все, отак. Це ужас, коротше.
Ні, Ваня, погано ти зробив тепер. Ну, якось було ліпше.
Та бо потіє, потіє, повтирай звідти. Маєш чисте щось е, сухе?
Чекай. Свій. Ну, м'ягесенький і ліпше ці втирай. О, супер. Давай я тебе.
Так, тепер дивіться, оце є. Оце є у нас е, ця. Так, не так, зніми, зніми чуть-чуть оце. Це у нас є. Блін, як вона називається?
Чекай, чекай, я тут.
Стоянка. Це є стоянка, ми так отак, отак приблизно. Видно нормально, так? Да?
Видно, дуже гарно.
Ми так отак приблизно з'їжджаємо. Бам-бам-бам. Я вам казав, що вам покажу цю стоянку, дуже класно. Це в американських фільмах, там вони так ганяються на машинах. Бомбезно. Ну, ми тут ганятися так бомбезно не будемо. Ми просто собі так легенько, тихенько виїдемо. І все. Але, в принципі, поважно, поважно. Мені понравилося оце. Оце мені понравилось. Тобто тут машин може бути дуже багато.
А яка ціна цієї автостоянки?
Е, безплатно. Літом, літом безкоштовно ціна цієї автостоянки. Так що спокійно заїжджайте. Зимою я не питався, в принципі, і не сильно мені охота питатися. І не сильно мені охота питатися. А так говорять, що безкоштовно. І так, і бачите, тут у нас тут взагалі куча знаків, блін. І тих, і сих, і яких хочете. І я так зрозумів, що тут треба по кольці рубати. А як рубати, куди рубати, я не знаю. Але я так зрозумів, що то по кольці.
Туди до гори.
Там я звідти з'їжджав. Напевно, що сюди. Точно не знаю, але їду. Паде дощ, ми вже виїхали. вісімнадцять п'ятдесят ми виїхали.
Боже, виїхати навіть не можу. Оце. Держите меня семеро. Сюди, з того, з того, що я заблудився, ми проїхали сто дев'яносто п'ять кілометрів. Ми проїхали, зараз подивимося, скільки буде назад. Так що приблизно я відніму, порахую і будемо знати, скільки назад. Ми будемо їхати, буду їхати через Франківськ, так як я казав, що от якраз рекомендую я їхати тільки через Франківськ, тому що дорога класна, дорога суперовська і можна цей.
Їдемо тунелем.
Так, тунелі всякі там цікавого, всього інтересного є багато, так що тут можна це надивити, можна це дуже-дуже багато всього цікавого надивити. Скажу, якщо це все зроблять, так як отут вони то намірились, то робити, ну не знаю, скільки то часу має пройти, там рік, два, десять, п'ятнадцять років. Ну, тут доволі дуже, дуже серйозно буде. Треба свою жінку попросити, щоб вона пригнулася до спинку і, і не піднімалася, як та квочка, чи той кугут, який був би зараз щось когось кусав. Бо не вижу нічого через неї. Не розуміє. Та й капець. Дощ паде. Сьогодні паде дощ. А приїхали, сонечко, така жара була, капець. Як їхали, не знімали, тому що настрою так нікого не було. Поблудили, поблудили, ще дехто тупив в цій машині. <coughs> Не хочу пальця показувати.
Де той палець? <laughs> Той палець обламає.
От, а так, в принципі.
Боже, яка вона важка, йой.
О, то на мої яйця тримає. Тримає мої яйця і каже, яка вона важка. Так. Блін, не знаю, куди то ми маємо їхати, чесне слово. Чесне слово, не знаю. Швидше за все, що сюди. Так, сюди точно. Тому що я знімав, дивіться, які домики тут красиві.
Давай, кажи щось.
Вообще тут бомба, ці домики під один стиль, там якийсь швейцарського ба... швейцарського бароко, там, допустим.
Так під хауси.
Не знаю. Вообще бомбезно. Бомбезно. Тут зроблено бомбезно. Мені дуже, дуже сподобалося. Оце, ну от, оце мені... Що там таке?
Скільки?
Оце мені не сподобалося, оцей водоспад. Та що ти б'єш? Та що ти, блядь?
Все, все.
Вирубай, вирубай, та ти нахуй ти ще розіб'єш, та ти, блядь, їбанута якась чи що, га?
Та ні, я буду цього не розіб'ю.
А ти вже нормально не можеш, блядь, зробити, а? Ну, то, блядь, тормоз. Блядь, такий тормоз, що просто піздець.
Воно, блядь, пхає камеру. Яку ти хуя на камеру пхаєш, ти мені сказати? Обернися просто, повитирай вікно, щоб нормально зняти було, блядь. О, стоїть рушник, блядь. О. Ну, короче, блядь, тяжка справа з ним. З ним тяжка справа. Так, ну така, тут теж така приблизно стоянка. Це на початку, це вже типу ми з Буковелю виїжджаємо. В слідуючий раз хочу поїхати на підйомник в Ворохту і залізти на Говерлу. Там, в принципі, коли на підйомнику піднімаєшся, видно Говерлу. От туди поїхати і ви- ви- вийти на Говерлу. От як бачимо, ми на цей Івано-Франківськ сто п'ять кілометрів. А, ну так, ну ми, ну, тобто я побачив, бо тому що дехто просто, просто не бачить.
Ні, я зняла. Зняла.
Ну, надіюся, що вона зняла. Ну так, в принципі, звідси сто п'ять кілометрів Івано-Франківськ. Отак, в принципі, що ви знали. І з Івано-Франківська то буде довше, по-любому. Тобто там буде більше двохсот кілометрів е, в цей, в Стрий, але дорога краще. Оце що, блін, більш-менш радує. Бо то і так вже сьома година. От ту херню повісили, отого вон того президента, ту херню вон повісили. Не знаю, не знаю, чого його повісили, але повісили.
Наш президент.
Вот. А так тут дуже нарито поки що, так не, не, не сильно. Тут, ну, тут ремонтні дороги, ну тут понятно, що кругло, круглорічний курорт. І вони мусять і робити, і, і то, і то, і все. Так що тут мусить, мусить все встигати, так.
Все встигати вони мусять.
Мусить все встигати. <coughs> Йой. Дуже повторяю все вікно. Ну, хоча воно має зараз пройти. Трошки вікно відкрив, привідкрив. Блін, опасно тут їхати. Я вам чесно скажу, якщо тако не бути. Якщо бути десь неуважним і щось там про, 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 просрати, можна лупнутися оцей бордюрчик, дуже, дуже нездало їхати, неудобно тут їхати. Тут дуже треба бути акуратним. <clears throat> О, так, приблизно. А так це виїзд, ви бачите, виїзд з Буковелю. Тут і все. В Буковелі і все. І медична служба, і, ну, блін, ну що, все, що не хочете, тільки ваші бабки. Нема ваших бабок. Приїжджайте, привезіть свої гроші і віддихайте. Ось спереді сепаратисти йдуть.
Я їх засняти. <laughs>
Сепарюги.
Він і вона.
І А, і два воно.
<clears throat> Ой, який квадроцикл прямо. Зацініть квадроцикл спереді, да? Чувак на квадрику вальохає. Думаю, зараз буде дуже погано їхати, тому що дощ впав, ям не видно практично. Дуже тяжко їхати в таку погоду. Так що будемо старатися помаленьку, акуратно їхати. А так, що подивитися на краєвиди, тут, в принципі, є на що дивитися. Тут дуже багато ще до... Тут дуже багато ще до Буковелю, багато хат здаються, вільне місць. Ну, коротше говоря, повний фарш, що ви можете тільки на Буковель приїжджати, ну, тільки так, типа, на день. Тут десь якоїсь бабки живете, пенсію її забираєте, <clears throat> бо бабка стара. А, і цей.
Ваня, з ремінь безпеки.
Ха.
Чекай, чекай, бо я вже. Як то має бути? Так? Добре?
Блять, Ваня шофер, мама, Ваня, каже, Ваня, зроби мені то, ну, ужас.
Це домики, правда?
Так, ну тут продається, вон якийсь, я собі уявляю, яка тут ціна, навіть не хочу питати його, яка тут ціна за цей домик.
<laughs> Мала би мікрофон, добре, де добре, можна взяти інтерв'ю.
Що, що, що?
Мікрофон.
Дев'ять чого?
Мала би з собою, розумієш? І людей би питалися <laughs> розпитувати.
Всі розумні люди знають, що в фотоапараті є мікрофон. Так що можу давати фотоапарат мікрофон.
Оце гарний будинок.
Оце, в принципі, да?
Ну що, дивись, а там он який красивий.
Стиль. Стиль якогось там, я не знаю кого. Грубо говоря, бунгало, ну тут багато, багато чого цікавого є. Ну, от ще би дорогу зробили. Дійсно, це п'ятнадцять кілометрів. Як по, про поворот на цей дуже низова дорога. В остальному, де ще погана була дорога, в Яремчі вроді була класна дорога. А перед Яремчем, де то ми, це, ми заїжджали в ще якесь місто. Тут це навіть не місто, то якесь, може, село міського типу, ну це я не знаю. Нагадаю собі, вам скажу, там була погана дорога. Тобто в містах завжди, ну типу заїжджаєте на населений пункт, дорога погана, а так за ним виїжджаєте, проїжджаєте, все, балдієте собі, їдете і нема проблем. А так бачите, ну тут. Тобто все тут класно, все класно, але дорога. Ну, ну такою дорогою, якою я сьогодні їхав, скорочую, вкорочуючи шлях, я вам скажу, не насильно я дуже багато вкоротив, ну віку машині вкоротив на більше.
Будемо чесними. Будемо чесними людьми, ужас. Якою, яку ми сьогодні дорогу попали. Це навігатор, красавчик. Навігатор сказав, <clears throat> куди їхати. Ну, він вибрав коротшу дорогу, нема питань. Тобто тут я вже сам затупив. І вийшло, що от. Так воно вийшло. Як, як вийшло? Mm. Як бачите, пише вільні номери. Тобто вон там ще все не зайняли. Так що от коли ви їдете по дорозі, бачите вільні номери, заходите, питаєте скільки, я думаю, тут буде дешевше, чим на Буковелі самому. Хоча й нормальні поважні люди можуть сміло цей, заходити. Отдельний привіт пацанам з радіосервісу. Ігору Лиську, маленькому Ігору, <clears throat> забув фамілію, чувак твою. Ну то херня. І алко алкоголічу.
А як по батькові?
<clears throat> Алкоголіч, блядь, вибачай, в суботу не бухали, бо я був мертвий в суботу. То після Романого, блядь, мого напарника е, день народження, я в суботу собі на набрався. Привіт, звісно, і пацанам з Арнету, це нашому непосередньо начальнику е, Тарасу Степановичу. Ну і Ромчик, тобі теж великий привіт. Надіюся, що це відео переглянеш і заціниш. Рекомендую, Ромчик, бери своїх дітей, вірніше, одну дитину. Жінку, тьощу бери обов'язково. І на вихідні можна спокійно їхати тут на шашлик. Віддихнути можна від А до Я. Я вам так скажу. Тут не пожалкуєте. Ну і заїхати сюди, блін.
Тут яка, що душа бажає, свято.
Так, все, що, все, що не хочете, любе кіно. Тобто, знизу не допив, виїхав наверх, наверху доп'єш.
І сауна, і...
Там, там наливаю теж.
<laughs>
Хавчик я вже говорив в попередньому відео, що в принципі він дешевий. Блін, дощ паде, погана дорога, ну коротше, отака штука. <clears throat> Відео, я так думаю, по получиться фігове, тому що жінка камеру тримає, а жінка аж зблизила, а на що ти зблизила так близько?
А яке я зблизила? Я не це.
А?
Як тут тут? А.
А, я, а що ти знімаєш тоді, якщо ти зблизила? Та ти, та ти ніхрена не знімаєш тоді, виходить?
Отепер недавно що? Як не знімала, як я цей во.
То, то піздець, короче.
Я тепер тільки будинки цей во, Ваня. Що ти цей во будеш мені казати?
Короче, тут піздець.
Не...
Повний.
А як то мені цей во від, від далі? Ну.
Так я не знаю, ти цілий день вжилася, ти, ти, ти хотіла вчитися, блядь.
Ваня, я не вчилась, я не вчилась.
Ай, блядь.
Ваня, добре зняла, тільки ті будинки на тому, на тих будинках нажала. Насправді подивишся.
А ти не вмієш тримати туди, та?
Я тримала отак і потім оце.
Лиши, бо ти поломиш, бля, ну нахуй, щоб я нервувався.
Не нервуйся, бо тільки цей во, Вань. Допоможи ти й все.
Блядь. Короче, люди з підарасами нема що говорити, то, блядь, дебільні. Йобаний дух, а що ж, що ж, що ж сосало?
О, вже це таке.
Блядь, то кончене, то розумієте, блядь, в мене жінка кончена людина, просто кончена, то таке дебіл, блядь, зі школи, воно не вчилося, блядь, ніхуя. Ну тормознути, вона навіть не вміє камеру нормально протримати, розумієте? Це ж, блядь, просто їбанута, блядь, душа. Все, пиздец, тому крапка, блядь. Привет, блядь, жене. Дебілам, дебілам привет, блядь. Кульпарківська, блядь, чекає. Кульпарківська чекає. Отак я вам скажу, блядь. Так що, діти мої солодкі, вчіться, блядь, вчіться, не будьте таким дебілом, як моя жінка, блядь.
Я вивчу ту камеру і буду ходити кожен день з тією камерою.
Та що, та я бу...
Ага, буду кожен день.
будеш, блядь, на яйцях кожен день сидіти, блядь.
Ага. І на яйцях, і камеру носити з собою.
<clears throat> Отака херня, блядь.
Два задоволення.
Розумієте, блядь, не, не вміє тримати, блядь. Придурочне, блядь. Ну що зробиш? Ну нічого не зробиш, то вже піздець просто, блядь. Аж шмарки полізли в мене з носа, блядь. З таким всім нервами, блядь.
Я ж Віта не знаєш, заплював вікна.